Оксана ніколи не забуде той день, котрий трапився стільки років назад. Навіть дата навічно застрягла у її пам'яті – тринадцяте жовтня. Того дня вона стояла перед своєю мамою, неначе нашкодила, і дивилася вниз. Вона хотіла повідомити матері радісну звістку, що збирається вийти заміж і що невдовзі вона стане бабусею. Але щось пішло не так. Те, що здавалося Оксані чудовою новиною, натрапило на крижаний погляд матері, Ганни Петрівни. «Не думала я, що виховаю таку дурепу», – сухо сказала матір, відламавши шматочок від хліба. «Ти хочеш відмовитися від всього заради цієї дитини та голодранця?» Оксана навіть не могла захищатися, вона почувала себе винною. «Але ми любимо одне одного», – сказала вона нарешті. «Ой, припини!» Матір тільки усміхнулася з гіркотою. «Я розумію, що це твій перший чоловік, твоє перше кохання, романтика і все таке. Але де ви жити збираєтесь? І на що головне?» Оксана опустила голову, бо матір мала рацію. У них із Артемом дійсно нічого не було, окрім їхньої великої любові. А тепер ще й дитина. Ганна Петрівна допила свій чай, підвелася і пішла до кухні, ніби перебувала на важливій нараді. «Значить так», – сказала вона, піднявши підборіддя своєї доньки. «Завтра зранку ти підеш у клініку до Марії Іванівни. Я про все домовлюся. Нічого не бійся, вона хороша лікарка». Оксана мовчки кивнула. Вона ніколи не сміла сперечатися з матір'ю, адже та завжди мала рацію. Ганна Петрівна керувала життям доньки так, як вважала за потрібне. Вона відправила її до престижної школи, забезпечила репетиторами, щоб Оксана не підхопила поганих звичок від дівчат із неблагополучних сімей. Матір хотіла, щоб Оксана знайшла собі достойного чоловіка, рівного за статусом. Але донька закохалася у простого хлопця Артема, веселого, безтурботного і зовсім без перспектив. Ту ніч Оксана не спала, вона мучила себе думками. Можливо, мама дійсно має рацію. Можливо, через кілька років вона дійсно покине Артема через його легковажність. Він ж досі обожнює мультфільми і збирає кумедні фігурки із кіндер-сюрпризів. Але варто їй було згадати його посмішку, його теплі очі та ніжні дотики, як всі сумніви зникли. Вранці Ганна Петрівна суворо сказала: «Поспішай, у Марії Іванівни день розписаний по хвилинах». Оксана була знесилена, вона була роздратована, але таки підкорилася. Вона сіла в автобус і поїхала у клініку.
Там, у приймальні, вона сіла біля дверей кабінету подруги матері. Очікуючи своєї черги, Оксана дивилася на вагітних жінок, котрі ходили повз і тримали свої великі животи. Їхні обличчя виглядали спокійними та щасливими, нібито вони вже народили. І тут Оксана не витримала. Вона почала плакати, закривши обличчя руками. Як вона може зрадити свою крихітку? Як вона може позбавити життя свою ще ненароджену дитину? Вона плакала, тихо та гірко. Раптом двері кабінету відчинилися, і вийшла Марія Іванівна. Вона підійшла до Оксани, обережно сіла поруч і лагідно поклала руку на її плече. Ну-ну, в такому стані я тобі нічого робити не буду. Іди додому, заспокойся, прийдеш завтра, сказала лікарка. Оксана кивнула та пішла. Вона знала, вона більше сюди не повернеться. У голові все плуталось, але серце підказувало, що потрібно щось робити. Того ж вечора вона пішла до Артема, у його гуртожиток. Вона розповіла йому про все, що трапилось, і попросила поради. Звісно, я піду з тобою хоч куди скажеш, посміхнувся Артем. Ну твоя мама не крокодил та не з'їсть мене. Наївний Артем не знав, скільки образ і лайки може вилитися з вуст Ганни Петрівни. Спочатку він стояв розгублений, не розумів, що відбувається, як і сама Оксана, але через кілька хвилин його обличчя змінилося. Він обійняв кохану за плечі і твердо сказав: «Ходімо звідси». Ганна Петрівна тільки розсміялася. «Куди ти її поведеш, жебрак? Та ти ж бідна, як церковна миша. Завтра я її поведу на аборт, і ти забудеш про неї назавжди». Оксана дивилася на спотворене злобою обличчя матері і не могла зважитись зробити крок за Артемом. Але раптом вона відчула слабкий поштовх у своєму животі. Хоча термін вагітності був зовсім малий, вона чітко відчула, що всередині неї б'ється маленьке життя. Це змінило все. Оксана кинулася за Артемом, навіть не дивлячись назад. «Якщо ти підеш, можеш більше не повертатися», – сказала матір і гримнула дверима. «Я не дозволю вам сісти на моїй шиї, ні тобі, ні цьому байстрюкові». Останнє, що почула Оксана, були слова: «Забудь, що в тебе є матір». Їхнє весілля з Артемом було скромним, але по-справжньому сімейним. Жодного дорогого святкування. Серед гостей тільки сусіди по кімнаті Артема в гуртожитку. Артем був сиротою, і кликати йому було більше нікого. Навіть комендант гуртожитку, розчулившись їхньою історією, дозволив молодятам залишитися в кімнаті на місяць та попередив, що це тимчасово. Але обіцяна перевірка з університету прибула через два місяці, і молодим довелося з'їжджати. Вони орендували невеличку хатинку на околиці міста. На більше грошей у них не вистачило. Артем почав ремонтувати дах, котрий протікав.
Ну що, дорогенька, хіба це не справжня романтика? Весело говорив він. Ще дітям будемо розповідати про наше життя. Оксана не могла зрозуміти, звідки у її чоловіка стільки енергії та оптимізму. Вона знала, що Артем майже не спить. Вранці вони разом ішли на пари, а потім він біг працювати вантажником у супермаркет, а вечорами він підробляв офіціантом у нічному клубі. Оксана також не могла сидіти без діла. Майже до самих пологів вона роздавала листівки. Коли народилася їхня донечка Наталочка, Оксана вирішила повідомити матері, що в неї з'явилася онучка. Їй чомусь здавалося, що за стільки років матір таки розтане. Але Ганна Петрівна відповіла холодно та коротко. Це твій вибір, Оксано. Оксана більше не дзвонила. У неї тепер була власна сім'я – Артем і маленька Наталочка. І цього їй було достатньо. Цей березень більше нагадував зиму. Було так холодно, що їхня маленька хатинка просто промерзала. У кімнаті були протяги, і вони з Артемом спали одягнені у зимові куртки. Однієї ночі трапилась біда. Оксана відчула, що її донечка Наталочка горить, наче вогонь. Маля сильно захворіла, і Оксана в паніці одразу викликала швидку допомогу. Лікарі забрали їх в лікарню. Двостороння пневмонія. Суворо сказав лікар. Куди ж ви дивилися, мамо? Оксана була в відчаї, але хоча б тішила себе тим, що наступні два тижні вони з донечкою проведуть у теплій лікарні. Після виписки вона не могла знайти собі місця. Стан дитини все ще був слабким, а в хаті було нестерпно холодно. Не витримавши цього, Оксана вирішила зателефонувати матері вдруге. Вона благала їх пустити пожити у неї хоча б на певний час. Ганна Петрівна не відмовила, але поставила умову. Добре, можеш приїхати, але з однією умовою. Ви з Артемом повинні негайно розлучитися. Я не збираюся терпіти жебраків у своєму домі. Оксана пригорнула Наталочку до себе і мовчки поклала слухавку. Вона не могла зрадити Артема, навіть заради теплого дому. Вони самі мали впоратися зі всім. Але як пережити цей важкий період? Щоночі Оксана не спала. Вона слухала дихання своєї донечки і молилася про її одужання. Вона відчувала провину за те, що не могла захистити свою дитину від таких умов життя. Та, як кажуть, доля мінлива. І з часом ситуація почала покращуватись. Одного вечора Артем, працюючи у нічному клубі, познайомився з кількома серйозними бізнесменами. Слово за словом, і йому запропонували роботу у їхній компанії. Спочатку це здавалося чимось нереальним, але кар'єра Артема повільно йшла вгору. З часом вони змогли орендувати хорошу квартиру, а згодом накопичити на перший внесок для купівлі власного житла.
Через чотири роки у них з'явилася ще одна донечка Іринка. А ще через кілька років Оксана гордо повела Наталочку у перший клас. Коли вони збирали документи для вступу у школу, їм кілька разів довелося звертатися до комітету освіти. Одного разу Оксана побачила свою матір у будівлі комітету, але не підійшла до неї. Відтоді минуло стільки часу, що їй навіть здавалося, ніби матері більше немає. Можливо, її ніколи дійсно не було у тому сенсі, котрого прагнула Оксана, люблячої, турботливої мами. Минуло п'ятнадцять років після того дня, як вона залишила рідну домівку. І тепер все змінилося. Одного вечора, коли Оксана готувала вечерю на кухні, у двері хтось настирливо подзвонив. Вона швидко поглянула на годинник. Артем затримувався на роботі, обидві донечки були вдома, тож вона нікого не чекала. Вона швидко зняла свій фартух і пішла до дверей. Навіть не глянувши у вічко, Оксана відчинила двері і на мить втратила дар мови. На порозі стояла її матір, Ганна Петрівна. Вона помітно постаріла, і виглядала вона не так, як завжди. Оксана одразу помітила, що одяг матері вже не такий бездоганний, як колись. У голові промайнуло, мабуть, вже на пенсії, шістдесят п'ять чи шістдесят шість. Матір оглянула Оксану і без жодного привітання заявила. У мене проблеми зі здоров'ям. Діабет, тиск, серце. Лікарі мені купу ліків прописали. І тепер мені потрібен догляд. Тож тепер твоя черга дбати про мене. Це було сказано таким тоном, наче вона не сумнівалася, що Оксана от-от кинеться її обіймати, попросить у неї пробачення і буде її доглядати. Але Оксана тільки знизила плечима. «Я не можу тобі нічого сказати», – спокійно відповіла вона. «Мені потрібно порадитися з чоловіком». І, не чекаючи відповіді, Оксана зачинила двері перед своєю рідною матір'ю. Вона знала, що тепер доля матері залежить від тієї самої людини, котру матір колись зненавиділа за те, що він посмів відірвати її доньку від рідного дому. Оксана з полегшенням зітхнула. Вона знала, що відтепер, як і її матір колись, милостині вона більше не дає.